Так, любенькі, дорогенькі, доброго вечора. Хто буде коли дивитися, ну, зараз у нас вечір. Їздили сьогодні в Лубни. Приїхали, заморилися. Ну, думаю, трошки там не буду на тому каналі розклад робити, а трошки вийду до вас. Трошки за чистки скажу, ви питаєте, у вайбері пишете, щоб на кожному вам писати, розкажу трошечки тут. Тобто, кому свічки купувати, дівчатка, давайте я вам трошки розкажу. Свічки купувати тим, кому я пишу. Тим, кому я не пишу, тобто або була год назад чистка, півгоду назад. Тобто я бачу, що там нічого я не зроблю, я ж вас всіх не попіднімаю. Ну, ваші дані і все остальне. Тим не треба купувати свічки і слати мені вайбером. Тобто це ті люди, які йдуть зараз на чистки, і які там, я знаю, що в мене вони дуже довго були, і там ситуації тяжеленькі. Я постараюся якось все це, що я зможу в Києві. Опять ми про Київ балакаємо. Щоб ви понімали, щоб ви мені вайбер не слали фотографії, якщо я не прошу вас, не прошу, не те, що не прошу, а не пишу вам, що купуйте свічку і давайте продовжати. Те, що, ну, те, що ж ми робили з вами чистку там колись, навіть колись. Не треба купувати її, не треба скидати мені її. Нічого воно абсолютно, я нічого до неї не це, я удаляю фотографію, удаляю все і все. Понімаєте, що це чистка, це не безконечна процедура. Там ви год назад чи півгода назад прийшли, і я буду з вами там 10 год підряд її робити. Ні, тобто є начало, є кінець. Я почала її і я закінчила її. Все, поставила точку. З мене, ну, більше я нічого, це або повторно заново робити, мені в дані всі даєте ви, все ми робимо, і просто так, як є, так і є. Це щоб ви розуміли, тому що я дивлюся, сьогодні приїхали, телефон у мене, ну, відкрила тут телефон дома, самі свічки. Кому пишу, купіть свічку, значить купіть свічку. Якщо ви хочете красну свічку, красну тканинку, так як я вам показувала, замотали. Потім прийде время, то есть я скажу, коли время, тому що ми підготавлюємо все це. Тобто я підготавлю, люди ще проплачують, люди ще собираються на чистку.
Тобто я вам пишу, кажу, що свічку купили, дивіться відео. Заходьте на цей канал Оксана Відьма Влог. Дивіться, я тут розказую, доступно розказую. Тобто потім кожен з вас, коли я скажу, в який день, напише на листочку своє бажання. Ну, бажання, от, які у вас є проблеми, ви пропишете, ви. Ну, тобто я тоді вам розкажу. Це буде з неділі. Це більш всього, що буде з неділі. Поняли ви? Тобто не всі пишіть, не всі робіть, кому я сказала купити свічку. Хто мені прислав, я там відповіла, що дивіться далі на відео. Кому там конкретно щось треба, я дописую, я з вами там веду переписку. Кому там в общем треба почути те, що от на каналі ви почуєте, зайдіть на канал і безплатно. Зайдіть на канал і ви почуєте. Дай Бог, щоб ви всі поняли, що свічку купує людинка, якій я пишу, фотографує, скидає мені вайбер. Якщо ви мені скидаєте, я не розумію, що ви мені скидаєте, я удаляю і все. Робіть самі далі, що ви хочете. Ну, щоб ви розуміли, чітко, ясно і понятно. Без обиды, без нічого. Чистка стоїть гроші, розклад стоїть гроші, свічка, щоб зробити, стоїть гроші. Вам все время я це кажу, казала і буду казати. Нема в мене сили безплатно все це робити. Колись були, коли було 20 год, 30 год, 40 год, тоді було безплатно. Зараз воно дуже багато забирає всього, повірте. Я не думаю, що ви за безплатно захочете послухати мою всю життя. І там якісь проблеми зі мною порішати. Або розібратися, або ще щось, ще щось. Так само я роблю свою роботу, стараюсь робити її, ну, як можна, віддаватися цьому всьому. Стараюсь кожного понять, зрозуміти. Ну, теж, це ви ж розумієте, що у вас може бути багатенько, а я одна. І теж це, ну, людина не железна. Ніхто не плаче, просто я вам объясняю, щоб ви трошки понімали все це. З'їздила, зробила тут, кому там що треба, тут зробили ми. Кому треба, що було, зробили тут. Вдінемо очки, подивимося, чи тут це очки, чи ці очки, то це. Самі очки, самі очки вже. Вид в мене не презентабельний, він уже і так не презентабельний. Ну, а це так, наділа, що наділа, та й що хотіла вам сказати. Ну, за бажання я вам сказала, що будемо писати. Покамість положіть свічку в тканинку і хай вона лежить. Все в мене по бумажечках. Всі ви в мене отут ось написані. Ой, ось написані. Там буду ці записочки подавати за вас. Ну, це вас воно, це мої вже діла. Це вже я за це відповідаю. Так, дівчатка, що хотіла? В основному дівчатка. Є і хлопчики, ну і дівчатка.
Особливо хто на чистки. Старайтеся якісь обіди ваші внутрішні викидати. Старайтеся, тому що це карма, яку ви не проходите. Понімаєте, в житті буде, от, щоб ви правильно поняли, буде, знаєш, хтось буде вас обіжати, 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 поки ви не пройдете якийсь урок, кармічний, тим більше урок. Обіда — це одне із кармічних таких. Проходьте, отпускайте, отпускайте. От сядьте собі тихенько, самі з собою, подумайте, от і прийміть рішення, що я ні на що не обіжаюся. Даже не допускаю якоїсь обіди. Обіда — це гординя. І далі по списку, як воно йде. Особливо я балакаю, я не маю права вам всім совітувати. Кожна людинка живе, як вважає нужним. Я абсолютно не остання інстанція. Зараз скільки всього такого, тільки читайте, слухайте. І я вам кажу із житті, я вам кажу із практики. Понімаєте, дуже важко. Колись я вас просила, дівчатка, якось спокійно старайтеся. От заказали чистку, старайтеся в спокійствії бути. Не дергатися, не смикатися. Уже все случилось, уже ви заказали. Уже ви проплатили все, старайтеся, що від вас залежить, це успокоїться. І спокійно просто жити. Не виглядати щось там, от там щось. Воно прийде вовремя тоді, коли треба. Ми з вами не Господь Бог, щоб ми тут, знаєш, судьбами. Ми зробимо те, що ми можемо зробити. Так само сьогодні кажу за обіди ці всі. Дуже багато, через одного, або навіть, понімаєте, от з 10 чоловік, 8-9 чоловік, яких ти починаєш от чистити, і там видно, що людина ніякої обіди ні на кого не держить. Ви можете все, що хочеш казати. Ні, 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 Боже упаси, це не про мене, ну. Повірте, є методи, які дужче більш покажуть, даже чим ви, знаєш, як, більш вас покажуть, чим ви самі про себе знаєте даже. Если начать вам розкрутити, вам вашу тему так конкретно, щоб от було время, ви сиділи отут напроти мене і начать даже по картах, по всьому крутити тему цю, я б вам розкрутила і доказала, що воно у вас є. Карта б показала, даже карта. Старайтеся як-то прорабатувати це все. Це значить, ви проходите якісь кармічні уроки, кармічні вузли. Якщо ви вже справились самі в собі з якоюсь обідою, то считай, ви кармічний урок пройшли. Менше і менш буде у вас в житті тих людей, які будуть вас обіжати.
Правильно почуйте і правильно пойміть. Особливо ті, хто робить чистку. До вас я більше зараз, тому що ми готуємося, ми їдемо, я не буду кожен день, кожен місяць їздити туди. Це так я, от за скільки времени от я з вами на Ютубі считаю, от в мене так виходить, так хочеться мені поїхати. В основному ми їздимо десь тут поближче. Монастирі, церкви, ну, то есть все це ближче. Понимаєте, мені хочеться і себе туди повести нормально, і адекватно, і, ну, получить те, що не за мішком грошей я їду, а щоб душа прийшла, душа моя, дітей моїх, от прийшла в покой, в спокойствие. І ваші душі привести теж в якесь, ну, в якесь спокойствие. От ви согласіться, ви сядьте і подумайте, що таке людина спокійна, не зря я вам не раз казала, Серафім Саровський. Казав, понімаєте, що будьте спокійні, біля вас тисячі спасуться. Через ваше спокойствие тисячі людей біля вас спасуться. І біля вас дьорганого, роздьорганого в обідах, і все, і в оцій гордині, ну як сказати, ви й себе погубите, і людей, які біля вас погубите. Боженька, якби ви почули це все, правильно почули. Кому треба почути. Не хочеться мені називати, понімаєте, не хочеться мені в телефон, не той телефон, заходити в телефон та й зошити в хаті. І називати по іменах дівчата, хлопці, є там і чоловіки. Просто я вам кажу, є чоловіки хуже, ніж жінки в обіді своїй. Понімаєте? Просто почуйте. Ви ж потім самі будете понімати, наскільки вам проще живеться. Наскільки ви стали легше для житті і жизнь для вас. Це те саме, що я вам кажу, стержень. Надо мати стержень. Учіть своїх дітей, дівчата, якщо у вас там ростуть дочки ваші. Учіть, щоб вона була личность. Щоб вона не була піявка, яка присмокчеться до чоловіка, і без чоловіка вона ніщо. Чи чоловік, чи мужчина, от вона ніщо. Вона должна бути личностью. Вона сама з себе должна щось представляти. Тоді буде чоловік, буде хороший чоловік, по житті чоловік, не чоловік, який мінятиметься, чоловік, який мінятиметься, або взагалі в гордому одиночестві. Надо бути личностью. Надо старатися освіта, надо старатися, щоб ти з себе сама щось представляла. Не з теми перескакуємо. Тоді дитина ваша, дочка ваша, ну, в кого є діти, в кого є дівчата, будуть щасливими. Тому що вона, не, вона личность, а личность не дозволить, щоб об неї витирали ноги. Понімаєте?
Не позволить. Личность, от людина, якої є стержень, яка, вона не позволить. Так чоловік собі не позволить витирати об неї ноги. Чоловік, який рядом з нею, він не позволить сам собі витирати ноги об нього. Не должно такого бути, що хтось комусь щось должен. Мені це взагалі чудне. От він должен. У мене є дочка, в мене є і син. Не думайте, що там дочка, і я отак розказую з цієї сторони, я і свекруха, я і тюща. Два в одному. І те я й проходжу, і те, і син є, і невістка є, і зять є, і дочка є. Тобто для мене і це, і це може більш понятно, тому що я і в тій шкурі, і в тій шкурі. Ну, в то же время я, що для одної сім'ї, я так скажу, там, де син женатий, що там, де дочка замужем, я скажу, що ніхто нікому нічого не должен. От він должен, от він должен, от є такі от розклади ми робимо, він должен, от він должен, дітям должен. Якщо він должен, він колись замахається бути должним і піде там, де він не должен. Якщо мужик мужик, він сам поніматиме, що відповідальність за дитину, за сім'ю, за все, понімаєте, ну як це, а почнемо з того, що треба такого вибрати. Ума хватило, щоб вибрати такого. Відповідального мужика. Не якогось там на понтах, а от мужика, дійсно мужика. Не такий муж, не мужик, що по соплям буде через день давати і строїти там, а дійсно мужик, який буде заботитися про жінку, про дітей, про все остальне. Ну, нема такого, щоб должен. Ну, там, де починається, от повірте, дівчатка, хто слухає, жінки, молоді, там, хто, от, кому інтересно це все. Тільки починається должен, тільки починається поза, ти ж мужик, ти должен. Все, заканчується все. Не, я, ну, як це, наступать на горло мужику і ти должен, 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 должен. Не, ну, нічим хорошим не кончиться. Или ви вибрали того мужика, який дійсно, він не должен, але він буде робити все для сім'ї. Для жінки, для дітей, все буде робити. Или він должен, ну, а в итоге не мужика нічого не буде. А щоб він вам нічого не був должен, треба самі бути самодостатньою. Щоб у вас був стержень, щоб ви були самі личность, дійсно личность, об яку він сам собі не позволить, не те, що витирати ноги, глянуть він криво не позволить собі. Понімаєте? І не того, що ти баба Яга, чи тебе там бояться, а того, що до тебе повага є. Тебе поважають.
А взагалі дуже хорошо, як в сім'ї взаємоповага є. Ну, от мої такі умозаключення. З моєї практики, з моєї житті. Таке, начали, в общем, ви поняли, що, дівчатка, старайтеся, ті, хто на чистках, старайтеся якось обіди, просто, от, як сказати, сідайте і самі себе, от самі себе заставте, ну от, як сказати, я ні на що не обіжаюся. Нема того, що мене може обідити. Понімаєте? Нема того от в житті, що мене може обідити. Я можу відійти в сторону від тих людей, які мені не нравляться. Ну, обіжатися, ну це таке, це ні туди, ні сюди. Це дитячий сад. Для мене лично це дитячий сад, обіжатися. Мені хтось щось должен, що я должна обіжатися. Я нікому нічого не должна, і мені ніхто нічого не должен. Чого я должна обіжатися? Чого ви на мене должні обіжатися? Якщо ми дивимося із точки того, що мені всі должні, ну да, понятно, я буду обіжатися, тому що ти мені должен, а чого там, без разниці що. Старайтеся викидати обіди. Обіда — це кармічний, понімаєте, це кармічні вузли, або ви проходите це, от людина якась, даже якщо щось вам кажеться, от легко старайтеся проходити. Понимаєш? І це значить, що ви проходите кармічні уроки. Тобто це значить, що ви далі, понимаєте, цей урок ви пройшли, вже життя не буде таких даже ситуацій вам підкидати. Тому що ви пройшли, ви справились сама з собою, чи сам з собою в оцих обідах. Ви самі з собою справилися, все, нахера вам більш цих уроків і нафіга вам, ну, на цьому, якщо ви справились з собою. І так багато в чому. Тут можна сидіти цілу ніч балакати, сили немає просто. І ми пройдемо чистки лучше, і ви пройдете чистки лучше. Понимаєте? Понимаєте? Так. Не будемо сьогодні ми з вами робити розклад, а може зробимо. Давайте. Карти сьогодні я не брала в руки. Ви поняли, що свічечка в тряпочці, у тканинки червоній, червоній такі, як телефон, ось не буду знімати, показувати вам. Свічка така цвітом лежить у вас. Поки я не скажу, я все, вона не просто лежить, я все роблю те, що треба тут. Щоб потім взяти вас туди.
Коли я вам скажу, тоді ви своєю рукою, я скажу, що напишете. І положите там, де я скажу. От давайте так. Щоб ми, давайте якось, давайте цю колоду ось візьмемо. Подивимося, може, хтось буде з вас дивитися і карта щось хоче вам сказати. Давайте так. Поїдемо до матушки Аліпії. Для мене це, знаєте, як ото дитина Новий год ждала. Там в дитинстві. Новий рік, там те все. Для мене такі поїздки це теж свого роду от як Новий рік. Понимаєте? Для вас должно бути так. Должно це таке не таке слово, ну давайте. Хтось із вас може щось хоче почути. Може, якесь є питання, от карта як. Да, десь боротьба йде. Десь боротьба йде. Хтось бореться. Ну, тут людина, яка не розуміє, як далі жити. Я б сказала так. Тому що тут 21 старший аркан, нульовий старший аркан. Тобто, понимаешь, от може, а в чому причина, чого не знаю. Ну, дві п'ятерки, тобто яка ситуація нестабільності в житті. А в чому нестабільність? Якийсь вибор зробити треба по правосуддю. Я б сказала, тут развод. Тут развод. Я б не я б сказала, карта показує. Тут развод. Или на порогі развода стоїть сім'я, или розійшлися, і людина не розуміє, без різниці, чи чоловік, чи жінка. Чоловік така сама людина. Буває, робиш розклад, понімаєте, і мужик набагато більше все оце переживає, згорає в якомусь там, ну от якщо беремо відношення, все, набагато мужик більш згорає, чим жінка. Так що тут немає, тут без різниці хто. Хто. Дьявол. Або хтось приймає рішення за развод. Чи розводиться, чи ні, тому що тут десь якісь походи наліво і направо є. От бачите, як тут карта дьявола рисує. Удовольствия житейські такі. І хтось по правосуддю приймає, знаєш, для когось світ так рухнув. Ну, може бути треугольник, хтось узнав за ці всі похождення. І для когось жінка, чоловік, от світ так рухнув. Понімаєш, як то так уже далі нельзя, а без оцього всього не знає людина як. Понимаєте? І вибор, от старший аркан, вибор робиться, в сім'ї зараз нестабільність іде. Просто піднімати Нестабільність дуже велика йде, якась війна, якась боротьба йде. І карта. Сім'я була повна чаша, я б сказала, все було замечательно, хорошо. Сейчас вже підходить до кінця, або вже підійшла до кінця ця сім'я, ну, существування цієї сім'ї, і все треба починати з нуля. Ну, тут бачиш, тут якісь іскушення. Тут, а хто це може бути? Тут якісь іскушення, і хтось пішов на ці іскушення. Ну, бачиш, десь хтось знайшов на стороні когось. Надо рішення приймати. От даже цю саму карту покажу. Дивіться, написано прийняття рішення. Надо приймати рішення. Надо не ховатися від цієї проблеми. Тут, в общем, треугольник, тут гульки, тут дьявол, який оці всі утехи на цей карта, щоб не пішла туди в ход магія. І дуже сильна магія по цих картах іде. Карта, ну, хтось боїться, понімаєте, хтось боїться. Хтось боїться і так жити, і боїться в отшельника заходити, в одиночество йти. Понимаєш, тому що страх одиночества не менший, ніж страх той, що от в сім'ї вже понятно, що хтось десь по дьяволу кудись, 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 кудись. Десь блуждає. Понимаєте? І тут оця людина приймає рішення через развод чи не через развод, і різко це все накриває. Ну, треба приймати рішення. Надо тут приймати рішення, тут треба все це скидати. І щоб життя продовжилася далі. Тому що, бачиш, з неприйняттям рішення людина як шанс свій упускає. Упускається просто шанс на те, щоб по-новому, заново, з новою людиною колись вистраювати своє життя. Тобто, якщо ми не приймаємо, яке отут, щоб підсумувати вам, підітожити оцей розклад. Якщо ми не приймаємо рішення, оттягуємо його, буває це набагато хуже, чим ми прийняли рішення. От ну, ми, ну, знаєш, як нас жизнь поставила в известность, ми розуміємо, що це не бла-бла-бла десь на стороні хтось бла-бла-бла, а дійсно, що це факт, ми з цим не можемо змиритися, понимаєте, тому що є у нас своє достоинство. І от надо принимать решение. І чи є такі случаї, та завжди так. Чим скоріше приймається рішення, якщо ти з цим согласна жити, чи согласний жити добровольно, тебе це устраює, тобі це все нравится, ну це таке. Живіть, люди зараз живуть як хочуть. Ну, якщо це не нравится, і ти розумієш, що от воно виматує тебе наскільки, треба приймати рішення. Приймати рішення, проходить через правосуддя, якщо це офіційний брак, виходити і дати собі шанс, туз пентаклевий последній, дати собі шанс построїти свою жизнь по-другому. Понимаєте, щоб не з'їдати саму себе чи самого себе в оцих отношениях, в оцій сім'ї. Там, де вже дьявол гуляє. Поняли? Все, давайте, пока-пока.